М?
Чуєш,
Що тому?
треба було йому тарілку наляти.
Вони хочуть бути, як вони їх побачать, чекай, чекай. Б'є його, не чекай.
<laughs> Не знаю його.
<laughs>
Лапками, лапками.
Забрав. Ти бачила таке? А як ми їх вигодували? Чекай, чекай, зараз. Не тримає його, подиви. Не дає том, диви.
Він не має.
Диви лапами з лапами.
Чекай, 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 тепер дядь.
Зараз ще десь будуть битися, зараз чекай. Та дай братикові трошки, на, братик, на. <laughs> Чекай зараз. Диви, дивись, Том забирає, диви. <laughs> Забрав. Диви. Видимо, бабця не бачить, диви.
Подавай.
На.
Ага.
Диви, диви.
Там відібрав таке.
Диви, обидвоє, подиви.
Том сильніший. Так, Том? Каже, дай сюди.
Та чекай, Том, ну дивіться, наглий.
А він хіба такий колись не був?
На, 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 пусти, на. А може ляжете трошки?
Чо?
Том, та чекай. Том, ти наглий.
Каже, я знаю, що я наглий.
Що то?
Та Том! Ну то як таке во робити?
Каже, дайте мені молоко. Я хочу бутилочку.
Та ти більше порозливаєш, Том. На. Хай захлепнеться все, боже.
Боже.
Що? Хватить зміхає. Треба ноги підтерпнути.
Ти куди йдеш?
Та то не то шкарпетка, на. То, Джері, на молочко, на. Кс-кс. Молочко пий. Дивіться, братик п'є, ну пий.
Що? Ти тяне? Не годен.
Я думаю, що він просто вважає їх своєю родиною і не хоче нічого шукати.
Не тече.
А ви що не п'єте?
Ти вже випив?
Не тече? Ні.
Бачу, кружку то.
Не тече.
Юля вже трошки погодує. Годує, вже ти трошки.